Всім привіт! Давайте розпочнемо наш новий турнір. У нас буде бафнутий на п'ятірках. Ось синього кольору. Ну, не знаю. Я думала, думала, кого його тут поставити. Не змогла нічого такого класного придумати. Максимально поставила швидких. Там, звичайно, Купідон у нас, можливо, буде працювати як лікар, <laughs> можливо, і не буде, не знаю. Ну і люди. Хто знає, що то воно буде з цього діла. Угу. Поки що на мені розбилося. Ну, гравець, звичайно, не шикарного рівня, то, можливо, через це в мене буде А поки що. Там побачимо. Так, треба атакувати. Атакувати гарно. Господи, що ти робиш? По всім мінус мана, мінус здоров'я. Па-па-па. Блін, я сюди не зможу взяти Мілену. А ким то це я лікуватися оце буду, га? Так, жовтий, двоє жовтих. Тобто дуже спокусливо сюди взяти ще фіолетових. Прям дуже спокусливо, але, але мені ця ідея не дуже подобається, тому що в мене фіолетових нема дуже класних ударників. Тоді ми замість Енні візьмемо сюди Рігарда. Попробуємо так. Тому що цей же ніби смалить. Так, цей буде смалити. Можливо, Рігард тут допоможе і це все познімає. Зараз такий перший бій, розминочний. Буде два по три червоних, а далі ще якби одну трієчку одну. І можна сказати, що все було б шикарно. Ну, фіолетовими і не пахне. Ну, добре, зробимо так. Трійка фіолетових. Людвіга вже немає.
І як мені отой червоний камінчик туди підтягнути? М? Наверх. А ніяк. М, Зараз попаде по всім. Блін, капець. Щось в мене турнір починається вже жопа підгорально. Що буде далі? Як би його тут це? Можна попробувати посподіватися, що, наприклад, там синьо-жовтий я крутну і проїде, що фіолетовий складеться. Це було б досить таки непогано. Але мені ця ідея теж не дуже подобається, тому що я все-таки сподіваюся на червоні. Так, тихо, ніхто не рухається. Є трійка червоних. У мене цей був під сповільненням. Купідон. Я не побачила, ми не зарядилися. І це, звичайно, не сказати, що погано. Тут швидше нецензурним якимось би словом сказати. дві тисячі триста. Дуже багато. І що мені робити? І трійка фіолетова лише під оце цією фіолетовою чувіхою. Попробувати її, але на нас нема нічого. Ми її просто не прихлопнемо. Скільки в тебе? Півтори тисячі. Ну, можна просто прибити, наприклад, праву сторону. Блін. Не знаю. Все неправильно в цьому тапку у мене почалося. І зараз якраз будуть бити. Ну, добийте цю. Ах. Так, зараз, звичайно, Купідон від'їде, Машка від'їде. А, ну і цей заразом від'їхав. Так, єдиний плюс лише в тому, що в мене ще жива Шері і в нас вже включений Людвіг. Це поки що єдиний плюс. Так, скільки ми зараз отримаємо? тридцять три відсотки. В принципі, вона повинна зарядитися без червоних. Попробуємо прибити Машку.
Яка я тобі вдячна. Добре. Так, погнала Шері сюди тепер. Ох. Треш, перший бій багатообіцяючий виходить у мене поки що. Блін. Труля-ля, потім ця своїм міньйоном, цей з міньйоном, цей жирним міньйоном. Уф! Знову жовтий центр. Буде посилення, буде кака. Каку знімати я не зможу. Через оцю червону дівчину, який Медхаммер чи як. Угу. Пу-пу-пу-пум. Погнали. Ем, Єлена, звичайна, на альфа-зломі. Це буде зараз трешово програти такій обороні, але може бути всяке. Трійка фіолетових можна, трійку червоних, ну, навіть можна навіть четвірку. А далі фіолетовий кристал. Ну, ну що, ну зберемо. Звичайно, це... <gasps> Просто взяв, вбив мені Рігарда. Я його, в принципі, планувала зараз якраз зарядити. І він мене просто взяв його і вбив. Просто треш. Я не знаю. Я просто вже кайфую від того, як у мене починається цей турнір, а ще тільки початок. А в мене вже ніфіга не виходить. Від слова зовсім. У мене зараз Машка від'їде. Оце халепа. Сюди тоді нехай. Якби цю якось зарядити мені. Та як я Єлену, ну, о, червоні, добре. Хоча б Шері буде. Я думаю, можливо, Шері в мене ще виживе якось.
Добили, добре. Так, ну пахне ніби якимось шансом. <laughs> Спочатку не дуже було. Блін, другий тапок і я на волосині. Це не дуже кайф. Ну, від'їжджай давай. Добре. Так, окей. Це ще ти ставить? Угу. Знову будемо травитися. Ти в цьому що робиш? Прибира посилення і б'є по одному так же ж саме. В принципі, тут у нас три шотера, так? Ну, погнали. Знов фігня якась в мене на полі. Трійка червоних, трійку фіолета можна скласти. А далі? Угу, угу, угу. Тоді я пропоную оце. Це взяла мене стирила тут. Нормально? Я тут ще тільки починаю в цей роздуплятися, вона мене вже все стирила. Так. Стирила відродження від Шері. Окей, куди будемо бити? В принципі, можна сюди. Погнала Машка. Так, познімали, дуже добре. Це, звичайно, може ухилитися, Моргіп. Вона це і зробила. Окей, тепер, мабуть, заберемо фіолетові. Тоді Людвіг погнав. В принципі, можна зараз Рігарда увімкнути, будемо лікуватися. Там від того не прям шикарне таке буде травління, так що то не страшно. Як він його повісить в цей мутраган, а ми його просто прибили. І цього добили. Фух, тисяча триста камінчиком зачепили. Нормально так. Міньйони будуть. Буде о, шалена атака. І, і пірожочок. Ну, погнали так же, не буду сюди брати гормека. Попробуємо, можливо, справимося без гормека з цими міньйонами.
Так, ну, нехай тут спочатку трійку. А далі, ну, нехай так. Угу. Ну, зробимо так. Добре. Ну, нормально. В принципі, можна було б трійку фіолету скласти, але я не хочу. Так, зробимо так. Тихо, будь ласка, без комбо. В принципі, можна попробувати прихлопнути цю сторону. Не знаю, чи, звичайно, це вийде. Тому що там мультяшка, і можна було б фіолетовий сюди кинути в пустоту. Угу, добре. Людвіг. Я тобі дуже вдячна, але ти міг би б зарядитися. Так, добре, вмикаємо Людвіга. Що далі робимо? Не хотілося би трогати отого мужчину, щоб він не кинув шалену атаку, але, ну, на жаль, без цього ніяк. Можливо, це все Рігардом знімемо. Так, а цей кексик скільки має? А, то він не дуже жирний. Ухиль. А, вбили. Прикольно. Ну, бафнути турнір, звичайно, це кумедно, коли є поле, є камінчики. Але не дуже класно, коли все воно не йде. Блін, Гатор. Нагадай, ти там щось відроджуєшся. Ем, відродиться і по всім влупить. І ще крити повісить. Червоними на червоними йду. Ну, нема в мене альтернативи. Блін, куча зелених. Ну, от якби знаєте, де у мене воно вийде. Ну, отак зробимо зараз. Я так сподівалася, що червоні десь самі складуться. І все було би класно і шикарно, але воно не захотіло. Значить, попробуємо обережно тут забрати.
І максимально обережно, мабуть, швидше за все, що отак. Щоб раптом що ніде ніяке комбо не полетіло. Мадам, ви хто, церковник? Тоді пропоную, в принципі, попробувати прихлопнути цю сторону. Ну, це, звичайно, якщо вийде. Хуфу сказав, що він не хоче. Я йому за це дуже вдячна, скільки в нього, у нього дві тисячі хп, це зараз його просто не прихлопне. Ну і погнав Купідон. Навіть заблокувався, нічого собі. Хм, дуже дивно. Так, цю приб'єм чи не приб'єм? Так, блін, блін, багато полетіло. Ех, ця буде зараз ходити. Пані. Комбо там летить. Хотілося б хуф прибити. Угу. Але я так бачу, що в мене це не вийде зробити нейтрально. Це у нас все одно зарядиться. Хоча можна попробувати під нею лишити червоні і ем, попробувати ту фішку її тоді зняти. Хоча, може, Мар'яна зніме. Цікаво, воно диспелиться чи ні, бо я щось це не... Ну, в принципі, написано, що все повинно бути ок. Машка не зняла. А так. Походу, <laughs> зняла, тому що нам не прилетіло. Так, добре. Мар'яна все-таки в цьому костюмі це просто красотка. Я вже не пам'ятаю, скільки я нею гуляю, і я не можу ніяк нею нарадуватися. Якби її не було, я би мала повну опу і на війні, і в турнірах. Так, маємо топ п'ять, дванадцятитисячне місце. Сьогодні вийшло зробити всі шоти, але було капець як тяжко, як на мене. І побачимо, як воно далі піде. Все, всім до локання, всім пока-пока.